Так, 7-8 термокофтинки такі. Дуже класні, вони на баєчці йдуть. Дуже класно. Така моделька. Лосінки 4-5, такі набірчик. Піжамка Майнкрафт 5-6 рочки, така плюшева. Футболочка така класна, новорічна. 5-6. 4-5. 4 рочки комплект лосінок теплих на флісіку. Софтшел дуже гарний на 8 рочків. 10-12 така курточка вітровка. Ну, типу як курточка може бути. 5-6 светрик. Такий новорічний 4-5. Кофточка велюрова 12-13, така для дому буде. Це у нас кофтинка 9-10, така набір штанів 6 років, вони йдуть теплі на флісіку. 5-6. Кофта на флісіку буде також на 5 років хлопець. Класна, така тепла, з капюшончиком. Такий плюшевий класний. 4-5, дуже м'якесенький. 5-6 комплект, сарафанчик. Так, на 7 рочків не знаю, чи кофточки, чи що це воно таке, будемо дивитися. Да, це кофтюльки. Ідуть такі 122, колір такий, колір такий, вони всі йдуть з рюшиками, але бачите, різнокольорові. Ось такі і одна в квіточки. Набір такий. 7 одиничок, по-моєму, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 одиничок на кожен день. Такі класні вони, 7 день. Можна зробити купу образів під будь-які спіднички. Так, 14 років набір футболок укорочених, 7-8 джегінси. Піжамки у нас ідуть 9-10 комплект 3 одиниці. Це у нас такі на двонитку. Штани 12-13. Утеплені такі слів. Шортики 11-12 теплі. Так, це 11 років, певно, це піжамка. 13 років, я так думаю, що це комплект піжамок. Така в рубчик іде, яка така проста, звичайно. 12-14 років теплий світшот, така буде тепла. Костюмчик. Костюмчик тут прибруднений. Я відразу хочу показати. Ось і ось. Тому ціна буде трошки знижена на цей мікс. Саме із-за цього костюмчика. Його треба просто попрати. Але, в принципі, я ж кажу, у нас брак, оскільки раз я вже до 5% браку в будь-якому стоці це буде норма. Тобто, якщо більше 5, ми там вже вирішимо момент. От. Але тут трошки ціну занижуємо на мікс з урахуванням цього браку. 140, такі класні, вони як двонитка тягнуться. Така резинка. 152, це, певно, теж це такий лонг. Чи на дівчинку, чи на хлопчика, не бачу. Далі така піжамка на 9 років. Атласна, дуже класна. 4-5 комплекти, футболка, шорти 3 одиниці. Кофточка 4-5, 4-5 такий комплект. Тепла спідничка чи шортики, колготочки і водолазочка. Далі в рубчик такі у нас дві кофтинки. Це у нас буде піжамка. Теплі такі на базі, типу як спортивні штани. Ось вони ще, бачу, так поняла, що такі такого плану, але ті одні йдуть, а тут комплект з трьох, по-моєму, чи з двох. Так, далі 5-6. Лонг на 5 років. А піжамка на 5 років. 9-10 це подарунковий халат, він дуже теплий. Кросівочки, 39 розмір. Класна підліткова серія. Колготочки. Комплект таких на 13 років, типу джинси, вони теж тягнуться. Піжамка.
Такі на утеплені на 12 років комплект штанів. Худі 11-12 така тепла. Спортивні штани на флісі. Дві одиниці, дуже класна моделька на 9 років. Так, термокофта 7-8 ще такі дві одинички. Ось така кофта базова підліткова. 158 тепла. Такі ще будуть колготочки в розмірі 7-8 років. І упаковочка шкарпеток 37-40. Замовляйте.